Кіно та література – це різні види мистецтва, кожен з яких має свої унікальні способи вираження та стилі розповіді. Тим не менш, деякі режисери наважуються адаптувати літературні твори для екранізації. Чи варто дивитись фільм, якщо вже прочитав книгу? Звісно, варто. Тільки так можна порівняти намальований своєю фантазією світ з їхнім екранним втіленням. Як ви вже здогадалися, на вас чекає добірка кращих фільмів, знятих за мотивами книг. Вітаю! Ви на каналі Протилежний глядач. І якщо вам подобається україномовний контент та хороше кіно, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ці досить легкі кроки дуже допоможуть у розвитку каналу. І вже в наступному відео ми зануримось у світ кінематографічного жанру, який зародився в США, та дозволимо собі насолодитися погонями, перестрілками та активним захоплюючим сюжетом. Поїхали! Диво. Американська сімейна драма режисера Стівена Чбоксі заснована на одноіменному романі Ракель Паласіо. У головних ролях Джейкоб Трембле, Джулія Робертс та Оуен Вілсон. Світова прем'єра фільму відбулася 16 листопада 2017 року. Драматичний фільм «Диво» розповідає історію хлопчика Огі, який страждає від рідкісного генетичного відхилення, і щоб дихати без спеціальних апаратів, йому доведеться пережити безліч складних операцій. На обличчі у хлопчика багато шрамів, які сильно ускладнюють йому життя. Огі завжди проходив домашнє навчання, але настає момент, коли він вперше йде в школу. Середня школа – суворе місце. Діти бувають вкрай безжалісними, а тому Огі доведеться нелегко освоюватися в колективі однолітків. Режисер Стівен Чбоксі зумів взяти історію, яка могла б бути болісно жахливою, і зробити її по-справжньому зворушливою. Незважаючи на те, що «Чудо» не має достатньої драматичної ваги в деяких частинах, це фільм, який компенсує свої недоліки своїм чесним і щирим ставленням. Повідомлення, які він дає, особливо про цькування однолітків, є дуже важливими, тому дивіться цей фільм разом зі своїми дітьми, якщо це можливо. Чудо має трансформуючу силу. Престиж. До того, як Крістофер Нолан зажив собі слави генія, рятівника кіноплівки і кінотеатрів, він був просто режисером, який умів знімати оригінальні фільми. І «Престиж» – екранізація одноіменної фантастичної драми Крістофера Пріста, написаної в 1995 році, знятий 2006 року, став, мабуть, останнім фільмом Нолана, де особистість режисера не була наріжним елементом маркетингової кампанії стрічки. А ще «Престиж» – один з рідкісних прикладів фільму, кращого за книжку «Першоджерело». Це захоплюючий психологічний трилер про запекле протистояння ілюзіоністів на рубежі 19-20 століть. В основі сюжету два фокусника – Роберт Енджіер та Альфред Борден, які починають свою кар'єру разом, але після трагічної загибелі дружини Енджіера стають запеклими суперниками. Фактично весь фільм – це низка спроб цих фокусників перевершити один одного, спроб, які стають щоразу ризикованішими та небезпечнішими, аж поки не доходять до трагічного фіналу.
Престиж часто згадують серед фільмів з несподіваними кінцівками. Це правда, адже ця стрічка не одноразовий атракціон. Коли ви дивитеся «Престиж» вперше, це заплутано, але якщо ви уважно спостерігаєте, сюжет перетворюється в справжню магію. «Престиж» може стати одним з ваших улюблених фільмів, тому що він містить одні з найкращих елементів фільму – хвилювання, плутанини, розбитого серця та шаленого суперництва. Марсіанин. Фільм, знятий за мотивами відомого роману американського письменника Ендрі Вейра, з Меттом Деймоном в головній ролі, мав неабиякий успіх не тільки на теренах США, а й в усьому світі. Продюсери на фільмі не заощаджували, бюджет склав понад 108 мільйонів доларів. Зйомки фільму проходили у пустелі Ваді-Рам в Йорданії, відомої під назвою Місячна долина. Близько 50 сторінок сценарію склали справжні матеріали НАСА. Відомо, що люди можуть вижити в найрізноманітніших умовах – на безлюдному острові, в пустелі чи в горах. Проте чи зможе людина вижити на іншій планеті? Головний герой фільму «Марсіанин» Марк Уотні в складі експедиції Арес-3 приземлився на червону планету. Марк працював в експедиції інженером і біологом. Під час піщаної бурі у нього сталося пошкодження скафандра, через що він відстав від своїх членів експедиції. Інші ж астронавти, вважаючи його загиблим, покинули Марс. Коли Марк прийшов до свідомості, він виявив, що залишився на планеті сам і вийти на зв'язок з рідною планетою можливості немає. Незважаючи на всю складність ситуації, Марк не опустив руки і почав всіма можливими способами намагатися вижити в умовах практично непридатних для існування. Наступна експедиція намічена через 4 роки. На Землі хочуть прискорити її відправку, але чи зможе цей героїчний чоловік дожити до цього часу? Загублена. Американський фільм від режисера Девіда Фінчера, знятий за одноіменним романом відомої письменниці Гіліан Флінн, з Беном Аффлеком та Розамунд Пайк в головних ролях, відмінно поєднує детектив і трилер. Фільм має добре сплановану підготовку. Готуючись до зйомок, Бен Аффлек розшукав кількох чоловіків, яких було звинувачено у вбивстві своїх дружин і засуджено, щоб поговорити з ними. А також автор роману Гіліан Флінн написала кілька варіантів фіналу сценарію фільму, щоб максимально зберегти інтерес читачів та глядачів та уникнути будь-яких можливих спойлерів. Емі і Нік Дан готуються відсвяткувати п'яту річницю весілля. Раптом, повернувшись пізно ввечері додому, головний герой виявляє, що його дружина безслідно зникла. Приїхавши на виклик, поліція починає розслідування.
Спочатку громадськість, родичі і друзі співпереживають та допомагають Ніку, але поступово на поверхню цієї загадкової справи спливають факти, які змушують серйозно задуматися про його причетність до цієї дивної події. Детективи знаходять докази, які свідчать про проблеми з сім'єю, а також про страх Еммі за своє життя. Причому вони неабияк вказують на Ніка. У пари дійсно було багато сварок, в тому числі через фінансові труднощі, вимушений переїзд, а також численні зради чоловіка. Закритість Ніка і його відстороненість починає сприйматися як поведінка соціопата, і це призводить до нових звинувачень. Виходить, що виходу немає, і все досить неоднозначно. Події не завжди такі, якими виглядають. Хтось вміло маніпулює героями фільму, щоб домогтися свого. Великий Гетсбі. Екранізація одноіменного роману Френсіса Скотта Фіцджеральда, знята режисером Базом Лурманом з Леонардо Ді Капріо, Керрі Маліган та Тобі Магуайром в головних ролях, стала вже п'ятою екранізацією відомого письменника та була двозначно сприйнята як світовими критиками, так і глядачами. Так що ж змусило кіноманів розділитись на два табори? Події розпочинаються весною 1922 року, в сувору епоху моралі, гарячого джазу і королів незаконного алкоголю. Випускник Єльського університету Нік Карауей приїжджає з Середнього Заходу до Нью-Йорку. Переслідуючи власну американську мрію, він починає жити по сусідству з таємничим та відомим своїми грандіозними вечірками мільйонером містером Джеєм Гетсбі, а на протилежному березі разом зі своїм чоловіком проживає його кузина Дейзі. Далі Нік стає залученим до захоплюючого світу багатих людей, їх ілюзій, мрій, кохання та обманів. Більше того, саме він стає свідком подій, що відбуваються в цьому світі, та пише історію неможливого кохання, вічних роздумів та людської трагедії, яка і є справжнім відображенням тих сучасних подій. Варто відзначити, що Ді Капріо та Магуайр є друзями ще з дитинства. Також цікавим фактом є те, що в романі Фіцджеральда гангстер Мейер Вольфсам носив запонки з людських корінних зубів, а сам персонаж був заснований на бухгалтері Арнольді Ронштейні, який став мільйонером у 30 років та був убитий в 1928 році. В 2010-му Мартін Скорсезе виявив інтерес до режисури екранізації Великого Гетсбі. Однак, коли Баз Лурман продовжив проект, Скорсезе переключив увагу на створення Волка з Уолл-стріт. Цікаво, яким би був фільм «Великий Гетсбі» від режисера Мартіна Скорсезе? Як ви думаєте? Напишіть у коментарі. Винні зірки. Американський фільм режисера Джона Буна, кіноадаптація бестселера Джона Гріна «Провина зірок», вийшов на екрани в 2014 році. Це драматична мелодрама, яка переносить глядачів у світ двох юних героїв. Головна героїня, Хейзел, хворіє на рак. І хоча зараз їй трохи краще, вона все одно не знаходить радості в своєму житті.
Добровільно приєднавшись до групи підтримки, вона зустрічає Огастуса і миттєво закохується в нього. Разом вони вирушають у подорож, повну пристрасті, яка показує їм, що сенс життя можна знайти в будь-якому його шматочку. У цьому фільмі ви знайдете багато емоційних моментів, оскільки досліджується тема раку, сповнена складних почуттів та важливих рішень. Не виключено, що більшість із вас уже бачили цю кінострічку або ж читали книгу, але не кожен знає, кому ж автор присвятив свій твір та що надихнуло його на написання даного молодіжного роману, а в кінцевому результаті і створення цієї чудової кінострічки. Після закінчення коледжу Джон Грін провів 5 місяців, працюючи в дитячій лікарні. У той час він мав намір стати священником, але робота з дітьми, що страждають від важких захворювань, надихнула його стати письменником і згодом створити роман «Винні зірки». Грін багато спілкувався з хворими та їхніми родинами. У цьому творі автор хотів показати, що життя тяжкохворих людей багате на різні події. Такі люди також здатні мріяти, любити та мандрувати. Свій роман він присвятив Естер Ерл. Дівчина була хвора на рак щитовидної залози і була залежна від кисневого балона, як і головна героїня роману. Джон Грін спілкувався з Естер онлайн та їздив до неї в гості. У 2010 році у віці 16 років Естер Ерл не стало. Екранізація романа Гріна вірна першоджерелу, багато в чому завдяки постійній участі автора у виробництві. Навряд чи шанувальники цієї книги знайдуть недоліки в тому, як матеріал був перенесений зі сторінки на екран, але навіть ті, хто не прочитав жодної сторінки книги, знайдуть що оцінити в цій трагічній, але надихаючій історії кохання. У серці моря. Захоплююча історична драма про важкий китобійний промисел початку 19 століття, знята за мотивами всесвітньо відомого роману «Мобі Дік» або «Білий кит» Германа Мелвіна. У серці моря – це кінофільм, заснований на реальних подіях, який розповідає страхітливу історію американського корабля «Есекс». В 1819 році команда з двох десятків моряків відправилася на китобійний промисел з порту штату Массачусетс. Їхнє життя драматично змінилося після атаки гігантського кашалота. Цей кит знищив їхню судоплавну стійкість, в результаті чого герої фільму були змушені тікати на шлюпках. За декілька місяців їм довелося боротися за виживання серед відкритого океану. Це захоплива історія про силу людського духу, відвагу та виживання в екстремальних умовах. Події фільму відбуваються в далекому минулому, але можуть зачепити серця глядачів ще й сьогодні. Це історія про безкомпромісну боротьбу проти непередбачуваної прихованої сили природи. Якщо ви будете дивитися цю кінострічку, ви отримаєте два фільми за ціною одного. Перший – це захоплююча глибоководна подорож про корабель, який вирушає у рідко відвідувані води в пошуках одного з найцінніших товарів епохи – жиру кашалота.
Другий — це історія про виживання, про 90-денну одіссею людей, які врятувалися від корабельної аварії, плаваючи в океані в надії на порятунок. Щоб епічна історія такого масштабу спрацювала, вона має розгортатися поступово, чого не дозволяє двогодинна тривалість. Отже, щоб пришвидшити процес, сценаристи сміливо пропонують закадровий наратив, часті стрибки в часі та акцент на видовище, а не на характер. Друзі, а чи знайомі ви з всесвітньо відомим романом «Мобі Дік» Германа Мелвіна? Чи, можливо, кінофільм уже став вашим улюбленим? Однозначно від себе хочу сказати, що дана кінострічка заслуговує на більший рейтинг від глядачів, адже, переглянувши цю захопливу історичну драму декілька років тому, враження залишаються надовго. Цікаво почути і вашу думку, поспілкуємось в коментарях. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і якщо так, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Розвиваємо якісний українськомовний контент. До нових зустрічей і разом до перемоги!